Ой, все з нуля ми маємо крафтити з самого початку.
Ну так, просто тап-тап-тап по мишці.
Да.
Ой, ж воно ж і все мокре.
Тап-тап-тап по мишці або по спейсі.
Да.
Кому як зручніше. Сади їх тут, сади їх там, нехай ростуть. Все, новий друг.
І тут, і там.
Ти просто на якусь механіку похожий. Іди на, диви, яка смачна кукурузка. Він по чуть-чуть такий неуверений.
Кукурузці.
Трошки чуть-чуть. Хто ти? Я Вормвуд. Час додому. Це дуже важливо. Борись.
Кіт Борис. Ти запрагнув бути котом Борис? Да, конечно.
Ці свині голодні вже повилазили. Зараз захотять зжерти помідор і цибулю.
І мене може заодно дуже.
Привіт. І ми продовжимо виживати. Точніше, в нашому випадку з нуля будемо починати виживати, так як в попередній серії ми просто втратили все, що тільки можна було.
Саме так. З усіма теж привітаюсь, і я буду рубати дерево для того, щоб ми могли скрафтити. Що ми там маємо скрафтити спочатку?
Ой, все з нуля ми маємо крафтити з самого початку.
Ну так. Так що рубати треба прям багато. Просто тап-тап-тап по мишці.
Да.
Ой, ж воно ж і все мокре.
Тап-тап-тап по мишці або по спейсі.
Да.
Кому як зручніше. Хоча можна і не тап-тап, можна просто зажати.
Можна. Можна і зажать, да. А оце, що воно таке мокре, типа, показує, то це нічого страшного.
Блін,
Ну, типа.
ну, в принципі, вроді би ні.
Ну, типа, загориться, запалиться, якщо я вдруг захочу там підкинути вогнище.
Вроді не повинно. Ну, точніше, наоборот, повинно загорітись, сказав, не повинно.
Ну то ж да.
Таке ні, вроді не повинно воно горіти.
Да, не повинно, не должно вообще ніяк. Мокре дерево не може загорітись. Хоча диви, вже підсохло в мене в кармані.
Да, підсаджу трошки насіння тут, а, і щоб трохи розсуд якось відновити.
Ну диви, у мене вже двадцятка майже. Блін, сокира зламалась.
Майже назбирав дерева, треба буде зараз нам скрафтить.
Да. Тебе немає кременя.
Так.
Одного кременя всього.
Темний літун. Є в мене кремінь.
Тож давай мені його. Тобі шишки дам.
На тобі половину дам. Так, темний літун покладу сюди.
Так, зараз зразу, зразу нарубуємо дерево. Ось до цього великого піду.
Так, поки ти нарубуєш дерево, я ще посаджу ялинок десь тут поблизу.
Да, сади їх повністю.
Оп, оп. Сади їх тут, сади їх там, нехай ростуть. Все, новий друг.
І тут, і там.
І тут, і там ростіть. Потрібно щось у животик. Ну що ж тобі дать у животик?
Ну, вже двадцять чотири, вже, я думаю, повинно вистачити на все. Значить, сюди. І тобі ось до на.
Так, це кину.
Давай. Зараз швидесенько, блін, а молота, молот десь отут лежить, ось до. Прибрати оце непорозуміння.
О, дві дошки випали.
У-у-у.
Це що за шляпа?
Ресурси випали.
Ну то ж да.
Так, головне, щоб я не... Диви, кроль випав!
<laughs>
Я тільки помітив, що звідти кролик вивалився.
О, так це добре, що ресурс.
О, диви, та тут деякі запчастини повипадали.
Я думав, що нічого взагалі не випаде з цих.
Ні, ну звісно, мені треба було аж чотири кролика на крафт. Блін, уже можеш під цього вогонь? Чи ти мені все дерево віддав, ні?
Та ні.
Так, значить підберу оці дошки, мені вони треба для крафту.
На тобі ще каштан.
На, візьми, візьми гриб, бо в мене місця нема.
А чому?
Я тобі поки віддам всю їжу, но ти її не їж.
На каштан. О.
Так, значить, значить. Це я теж підберу, ручки вже йдуть.
Ручки загрибучки.
Візьми, ну, не знаю, налякай цю ручку. Так, значить, кристалярій.
Оптичні сенсори активовані.
Отак.
Кинем ще.
Отак, отак. Все, створили кристалярій. Так, значить, ставимо отут.
І я подаруночок можу відкрити.
І тепер... Ем... Да, відкривай свій подаруночок.
Якісь довгі рукавички. А ну.
Мені показалось довгі рукава просто.
Ну, ну давай.
Ой, ні, такісь... Ой, ти чо?
Я тепер в довгих рукавичках.
Блін, щось вони не особо довгі, ти просто на якусь механіка похожий. О, диви, яка штунь <laughs> штука.
О, свиня опять в туалет. Ого.
Ну да. А як же її іначе? Так, шляпусник підберем, ну точніше шляпку.
Ти опять зацвітаєш?
І як там шляп... А, блін. Да, ну весна ж на дворі, як іначе. Як там крафтився той шляпусник?
Я не знаю.
Мені не вистачає дошок.
Нічого собі, щоб... А скільки тобі ще треба дошок? Давай зразу піду рубати.
Треба що? Блін, кролика, як його зловить? Отако давай сюди, кукурузку. Іди ну, диви, яка смачна кукурузка. <laughs> Давай, ти зможеш, я вірю в тебе.
Кролик іде на кукурузку.
Він по чуть-чуть такий неуверений.
Кукурузці.
Трошки чуть-чуть.
Чуть не уверенный в кукурузці, да.
Да, такий, знаєш, неуверенними кроками такий. Ей, ви чо? Нічого собі свині обалдели просто. Я тільки, значить, цього... Так, блін, вона так ходить підозріло, мені кажеться, що вона зараз тут просто як, не знаю.
А ну, ну. Я готую каштан.
Типа. Я теж каштан приготував, бо я б уже зараз почав би вмирати.
Ну я теж вже трішки.
Так, у мене є кролик, казан. Як там той казан крафтився? Боже, я надіюсь, більше блискавки нас не потривожить.
О, ягідки. А що там, кстати, з нашою цією плантацією ягід?
Ну, поки вроді нічого там не росте.
А що там треба його удобрити?
Я пам'ятаю...
У вас є м'ясо.
Там не все. Я голод. Ти щось з'їв?
Я?
Привіт, крючкохвіст. Блін, мені показало, що він тільки що щось з'їв.
А я думав, я.
М-м, не можу згадати. А, все, згадав. Ти не свиньо. Музончик почався знову.
Да.
<laughs>
Під такий музончик тільки й дерева рубати.
Закінчився просто.
А в мене ні.
Ну, бо в тебе музончик для рубки дерева, а в мене просто якийсь мо- Хто ти? Я Вормвуд. Час додому.
І знову ж таки вечір настає.
Блін, я вже боюсь якісь речі просто викладати із інвентарю, щоб не приперлося якийсь, не знаю, кріт камінь жере, свин <laughs> їжу жере.
Кріт камінь. Кріт камінь жере свиню.
Так, нам треба скрафтить. О, ось до, кстати, е, скромний ідол ягняти. От його треба якось скрафтить, але я не знаю, як його рецепт відкрити.
На тобі ще. <clears throat> На тобі ще трішки дошок. Ой, не дошок, а цього, да. Того самого.
Давай дерево, в мене місце є, да. Так, для казана. Мені треба вугілля. Два. Де нам його наковирять?
Треба. Треба підпалювати. Блін, треба трава.
Ось до оце дерево, ось до можеш підпалить.
Тож треба трава. У мене фа... смолоскипа немає.
Ну, я десь же ж тут викинув ось до траву, можеш підібрати, зробити смолоскип.
<clears throat> А ось тут.
Блін, шляпусник я, в принципі, кину, я ж не надіюсь, його ніхто не підніме, не надягне на голову.
Блін, хоч зараз вечір. Хоч зараз і вечір, але.
Підпалюю.
А, кстати, а що якщо пеньок підпалить?
Його вроді можна?
Да.
Ну, я не знаю, давай подождем. Забери з рук, в нього ж це тратиться, не держи його.
Ой, точно.
О, я вже розцвів. А мені...
Блін, це попіл просто.
Прикинь, мені погано, коли дерево горить.
Так, ну, конечно, погано.
Ладно, не буду дивитись на горящі дерева.
Ти ж сам якби деревом являєшся, так, ладно, це підпалю.
Ну, вдруг Вормвуд не, осоз... не осознавав би, що то дерево все ж таки горить. Якийсь пеньок уже старий, дряхлий, неживий. Уже яка там різниця? О, лапка.
Але попіл нам же ж теж для чогось потрібен, так.
Да.
Ну і, наприклад, для чого ним щось можна удобрювати чи що?
Я не, по... не пам'ятаю, вроді би з нього можна порох якийсь там крафтить.
Нічого собі.
Так, давай оце отаку покладемо. Оце отак.
Так, ну що це дерево прям так довго горить? О, догоріло. Оп. І всього з такого.
Скільки там випало? Два.
Та од... одне випало всього з такого великого дерева один цей.
О! Я коли цвіту, дивися.
Ну.
Бачиш, засяяли рослинки.
Ну да.
Одне вугілля, мені треба ще одне.
Та я знаю.
Іди ще пали.
Так, де ж тут знайти таке?
Занадто багато всього.
Я не знаю, оце. Надіюсь, воно не загорить. Ну, пеньок не страшно. Головне, щоб дерева не загорілись.
Да, це дуже важливо.
Я можу прям звідси...
О ні, ну знову цей дощ.
Блін, уже дощ починає.
Це погано. Я скоро помру.
Не можу дістати до бульбульки. Так, ну ти старайся не вмирай. Живи. Борись. Борись за право жити.
Да. Кіт Борис. Ти за право бути котом Борис.
Давай.
Блін, зараз темно. Коротше, я зрубаю його вдень.
Давай я подержу смолоскип.
А для чого?
Ну, щоб ти міг порубати, чи він уже перегорів у тебе.
Та він не перегорів.
Ти його знов держав просто тоді, коли можна було не держати.
А що це там таке стрибає?
Це кальмарчики. Не підходь до них.
Нічого собі, а що це вони, не знаю, якісь...
Як щипнуть за ніс.
Угу.
<laughs>
Буде... Ой, а що в мене з розсудом?
Я не знаю, чи вони безпечні, чи ні.
Йо.
Що тебе вже знов, то його...
Та ж да.
Подожди, а в мене десь гриби були. О, де вони? Подожди, я ж...
У мене є.
А, я тобі їх віддав. Ти...
У мене є зелений гриб, але він не приготовлений.
Ти можеш викинути, я зараз піджарю його і ти постарайся його бистро з'їсти.
Ну давай.
Ні, стій!
О, блін.
Лапа загребуща. Тікай.
Чорт забирай.
Блін, я вже вмираю від голоду.
Ти ще...
Ось до я ки- кидаю.
Ага. Ну,
Должно трошки полегшити.
трішки, але ненадовго. Блін. Кинути треба. А, в тебе є.
Так, біжи бігом рубайте дерево. Щоб я міг зараз скрафтить. Що я міг скрафтить, блін? Ці свині голодні вже повилазили.
Да, конечно.
Зараз захотять зжерти помідор і цибулю.
І мене може заодно теж.
Та ні, механізми я сумніваюсь. Зрубав, є вугілля.
Е, да, здуна.
То давай же ж бистріш, чого ж ти ждеш?
Тож даю.
Чого ти чекаєш?
Свині, що ви сюди приперлись? Няму, ти куди?
Так.
Блін, воно зжерло.
Всрався, блін. Цибулю з'їв, аж висрався.
Да.
Так, тихо, я помідор не дам тобі. Обійдешся.
Куди воно преться? Ти куди?
Що це таке? Жабвіч?
Як тебе взагалі звати? А ну тікай з, з мого города.
Це нам надо. Я ще знов начну вмирать. Ну йолки-палки, ну що ж цей голод?
Чого? Та на тобі їжу, йомаш.
То я ось доготую жабвіч.
То на тобі все, всю їжу.
Так, ти іскриш, підійди ближче до грому цього, на всякий. Отам постій біля нього.
Блін.
Тобі парасолька треба, треба. В принципі, зараз грози немає.
Ну вона зараз буде, навірно. А тут ти подиви, яке лє.
Ну, поки не блискай, ти можеш походити, позбирати пелюстки.
Блін, пелюстки, їх ще треба десь знайти.
Так. Де, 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 де? Я хочу скрафтити човника.
Ой, ну вже як будто як щось не знаю, зараз де гриміти, блискати.
Гриміти, блискати.
Да.
Нам всі ягоди зберемо. О, диви, червоний гриб.
Червоний гриб надо. Треба заставити свиней <laughs> срать.
То ти подиви, як їх тут багато, як же ж ти їх не знаходив та й раз. Я вже два знайшов.
Ну, так. Блін, нормально, вообще приперся сам до мене, каже, до... тримайся подальше від мене, вообще, обалдівший свин.
Так. Да.
Якась куча появилась. Мокро підозрілу купу бруду.
Все, збираємо квітки.
Дослідить.
А чого не можна?
Ну все, в принципі, повертайся назад і будемо завершувати.
Так, повертаюсь, так, насіння зберу. У мене, до речі, вже аж одинадцять насіння. Я можу дати тобі, ти щось посадиш.
Ну, це добре, нам насіння треба, будемо садити.
Давай тобі його прямо зараз. І на тобі ще гриби.
Так, у мене дерева немає, я надіюсь, ти зараз, ну, може, в наступній серії підеш, я, блін, обморожуюсь уже.
Да.
Ну, гаразд, в принципі, тоді завершимо на цьому, на цій знов і іскрящій електричній ноті.
Що таке?
Та як так?
А що таке? <laughs> Я тільки попрощатись хотів.
Не знаю, ну ко- О, і гроза саме почалась. <laughs> Да, і знов прям як в попередній серії.
Я даже не...
Ну, коротше, ладно, тоді давайте до зустрічі, побачимось уже з вами в наступних серіях.
<laughs> Та да.
Бувайте!
Ну так, до зустрічі.